Ну що, розпаковуємо навушники від Lenovo ThinkPlus LivePods LP18. Так. <clears throat> З цієї сторони бачимо інформацію. Ємність акумуляторів 30 мАч. Дистанцію підтримують до 10 метрів. Заявлений час роботи 4 години. Час зарядки 1 година. Ємність самого бокса 300 мА. На цій стороні у нас такі є символи. Так, тут більш нічого немає. Поїхали. Розпаковуємо. Така коробочка всередині. Тут у нас картон. Маємо таке ось керівництво по експлуатації. З цієї сторони все на китайській. Давайте розгорнемо з другої сторони. Так, тут у нас на англійській мові. В принципі, показано основні органи управління. Так, пауза. Тобто, коли один раз натискаємо, це ми призупиняємо відтворення треків. Довге натискання близько 2 секунд. Це переключає на слідуючий трек, попередній трек, і довге натискання з правої сторони. На лівому це попередній трек, на правому це наступний трек. Далі збільшення гучності так само. Подвійне натискання кнопки на правому, я так розумію, це у нас збільшує, зменшує. Подвійне натискання наушника на лівій стороні — це зменшення гучності. Далі, для того, щоб зателефонувати, необхідно Які операції зробити? Відповісти, тобто натиснути на наушник, тобто коли вхідний дзвінок, просто натискаємо на наушник, будь-який, лівий чи правий, закінчити, знову ж таки, один раз натискаємо на наушник і перенабрати, натиснути теж більше 2 секунд, протягом 2 секунд натискати. Так, голосовий асистент підтримують ці наушники. Треба зажати для голосового асистенту. Так, лівий чи правий наушник. Три рази натискаємо і запускається голосовий асистент. Так, далі що у нас тут? Тут характеристики наших акумуляторів, я так розумію, чи що це? Гарантія. Так, стороночку. Сам кейс. Такий от від китайців вся коробочка пуста. До речі, зарядний пристрій великий плюс, що через шнурок USB Type-C. Ми його навіть зразу розвернемо. З такої довжини, десь сантиметрів 20 приблизно. Бачимо, так. Цей кабель, швидше всього, лише для зарядки, тобто передавати дані ним не можна. І безпосередньо наушники. Так, наушники у нас такі запаковані в такому пакетику. Такий чохол, бокс. Тут бачимо отвір під гвинт, тобто можна розбирати. Тут під'єднується тут два гвинта, на яких тримається серединка цього чохла. Сюди підключаємо наш пристрій для зарядки. Щоб відкрити, мабуть, ага. Відкривається просто, я думаю, це кнопка, це просто елемент декору. Ну і самі наушники. Перевіряємо. Це у нас правий наушник. Такий він симпатичний. Ось, так розумію, органи управління. Правий і лівий. Ось такі наушники.
Камера у мене не дуже хороша, але яка вже є. Чекаю приїзду нового телефону. Ну і сам кейс. Кейс у нас ось такий. Нічого сильно особливого.
Так, наушники встиг випробувати. <clears throat> Вони були трохи розряджені. Ось правий наушник підзаряджається, лівий ніби як заряджений повністю. Перед цим, хоча лівий вроді брав заряд. Коли ставиш на заряд, ну от, показує, що працює зарядний блок, індикація світиться синім. Так само, коли ставиш на зарядку, то цей індикатор світиться червоним кольором, блимає. І коли повністю заряджається, перестає світитися червоним, а світиться синім. Звук в цих наушниках чудовий. За таку ціну дуже класні наушники. До речі, тут є ось маркування, яке я не показав був, <clears throat> щоб де видно на камеру. І їхні характеристики. Наушники рекомендую до покупки. Купляйте. Все, дякую за увагу.